Тільки сім пільгових категорій з червня зможуть скористатися правом на безкоштовний проїзд. Таке нововведення передбачено змінами кількох законів. Як бути дачникам, городникам, які влітку автобусами їздять з Лозової до Братолюбівки і Світловщини? Чи можливо залишити на цих маршрутах їм преференції? На особистий прийом до Лозівського міського голови прийшли запитати представниці садових товариств. Дійсно, підтвердила начальниця управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко. Найчисельніші категорії нинішніх пільговиків – ветерани праці, діти війни – втрачають право на пільговий проїзд з першого червня. До того часу до Братолюбівки і Світловщини вони їздили безоплатно. Тільки якщо у міському бюджеті буде передбачено кошти на перевезення, а мова йде про суму у вісімдесят тисяч гривень, пільговиків по цих двох маршрутах і надалі возитимуть безкоштовно.
Ответ «да», готовьте проект решения на сессию, скорее всего, на июньскую сессию. С депутатами посоветуемся. Моя точка зрения, что мы должны с местного бюджета на это потратиться. Все, пока все.
Ой, большое спасибо вам.
Пока не за что, будет решение, мы вам дадим знать.
Да, потому что у нас
Да.
Загалом на останній особистий прийом до Лозівського міського голови прийшло десятеро заявників. Багато було колективних звернень з приводу будівництва газопроводів, порушення тиші, ремонту крівель після буревію тридцятого березня. Мешканці вулиці Орджонікідзе просили заборонити рух вантажівок по їхній вулиці, бо руйнуються дома. Мешканці вулиці Гастело скаржилися на підтоплення будинків. Всі питання взяті на контроль. Служби отримали завдання розібратися у проблемах і вирішити їх.